Під дощем і з гарним настроєм відзначили сьогодні на Кіровоградщині свято останнього дзвоника. В Кіровограді цьогоріч шістдесят п'ять медалістів і три тисячі триста випускників. Хмарна погода не зіпсувала свята. За традицією в школах провели лінійки, більшість на вулиці. Діти і батьки стояли під парасольками, а багато учнів прийшли у вишиванках. Вчителі отримували привітання, а випускники востаннє почули шкільний дзвінок. В Кіровоградській школі мистецтв цього дня відкрили ще й оновлений мультимедійний клас. За кошти субвенції придбали і встановили одинадцять сучасних комп'ютерів, проектор та мультимедійну дошку. Стару техніку віддали в молодшу школу мистецтв.
Компьютеры на данном этапе без него нельзя. Это, <laughs> это не тот будет выпускник, не тот будет ученик, потому что он должен быть конкурентоспособным. Мы уже на протяжении последних, наверное, пяти лет мы во всех вузах а, поступаем на державную форму обучения. Для этого надо подготовиться хорошо, сдать супернезалежное тестування. У нас вот они уже сдали а, украинскую мову, э, историю и математики, то процент у нас очень высокий. Сто процентов все сдали.
шість мільйонів гривень в цьому році буде витрачено на придбання таких комп'ютерних класів. Їх буде тридцять три по всій області, двадцять п'ять таких комп'ютерних класів буде в опорних школах. Інші такі комп'ютерні класи будуть в наших інтернатах, в наших гімназіях, тобто в тих навчальних закладах, де навчаються найобдарованіші діти в тому числі.